Наша влада вирішила, що треба збільшити податки. Така потреба. І мотив чистий їх підбиває, військовим на зарплатню не вистачає. Мене дивує, як оперативно, швидко і дуже ефективно вони це рішення розробили. Мабуть, і в Раді вже ухвалили.
Spanish win it, or will Madison hold on for a title?
Emily got way out ahead as well. Got over that broad jump. Nice turn there into that tunnel. Teeter all the way down, they do.
А що, інших засобів ніхто не знає і навіть теоретично не вивчає, як може держава заробити і бюджет країни збагатіти? Навіщо влада їздила по світу, отримувала економічну освіту? Мабуть, міністерство працювало і якось так рішення приймало. А ось Пенні Пріцкер, дама така, спецпредставниця від С Ш А з питань фінансів України і економічного відновлення країни, порадила з реформами не зволікати і митницю цифровізувати. Це дало б змогу не гальмувати і корупцію у митниці подолати. Зробити з нею дещо просте. Цифровий сервіс у смартфоні і все. Додатку хабарі не потрібні ні разу, і гроші в державі з'являться одразу. Це дозволить корупцію руйнувати і нормальну країну нам будувати. Уявляю обличчя, яке набули митники, коли це почули. Майже вся техніка, яку в цю мить у великих магазинах красиво стоїть, ввозиться в Україну, і це всерйоз, як лом, як секонд, хоч як навоз, як завгодно, аби так зробити, щоби митний збір не заплатити. А ще цигарки і алкоголь, і так майже весь імпорт у нас отакой. І головне, що люди, які приймають цей закон і у раді штовхають, щасливо сидять собі на відкатах від сірого імпорту і на зарплатах. Або частку у цьому бізнесі мають і на цьому добряче заробляють, тому спокійно себе почувають і приблизно так собі відпочивають.
Мабуть, тому пропозиція та, що від пані Пріцкер надійшла, ну не те, що не треба її воплотити, треба уважно її обсудити. Це для них так само, як відірвати немовля від грудей і не годувати. Хоча яке немовля? Що це таке? Божий дар з яєчнею плутаю вже. Яке ж немовля? Це просто свиня. Оце зовсім переплутав вже я. Якщо від корита його відірвати, буде довго воно отак верещати. Воно тоді з голоду просто помре, бо не зможе само без хазяїна вже у конкурентній боротьбі відстояти і їжу само собі відшукати. Наше керівництво, коли по одному десь виступають, то я вам скажу, кажуть правильні і чесні речі такі, слухати хочеться їх залюбки. А коли в раду всі разом зайдуть і в кулуарах щось перетруть, то рішення такі видають, що мене ж цікавить, а що вони п'ють? То може треба зробити так, щоб вони поменш спілкувались відтак, щоб поменш одне з одним говорили і менш всякої дурні робили. Сиділи б кожен у своїй окремій камері простій, за ґратами, як всі крадії, поменше було б від них біди. Хоча чому в окремій вони будуть? Хай з іншими зеками срок тягнуть. Сидять вісім вбивць в камері так, і корупціонер з ними разом відтак. Бо коли армію вони обкрадають, то наші військові тоді погибають. Або вісім крадіїв і один чиновник. Крав він так само, але не виновник. Ще як гвалтувальники чи маньяки, хай з ними теж посидять депутати. Бо коли депутат бюджет розкрадає, він з країною так само вчиняє. В країні нашій корупції багато, боротися з нею треба завзято. Якщо її зараз не зупинити, то зовсім країну ми можемо згубити.